Вікторина "Підводний світ". Хто живе в морі і має довгі щупальці? Восьминіг, краб, риба. Правильно, восьминіг. Яка найбільша тварина в океані? Акула, синій кит, гігантський кальмар. Правильно, синій кит – це найбільша тварина на землі, яка може сягати 30 метрів у довжину. Який кольоровий корал можна знайти в океані? Червоний, синій, зелений. Правильно, червоний. Що таке цунамі? Велика хвиля через вітер, підводний вулкан, гігантська хвиля через землетрус. Правильно, гігантська хвиля через землетрус. Яка тварина любить грітися на сонечку на пляжі? Черепаха, риба, морська зірка. Правильно, черепаха. Хто тут зайвий? Як звуть рибку, яка живе в коралових рифах і має яскраві кольори? Скат, клоун, морський дракон. Правильно, клоун. Яка морська тварина має колючий хвіст? Морський їжак, морський коник, морська зірка. Правильно, морський їжак. Хто з цих тварин плаває швидше за всіх? Риба, дельфін, кит. Правильно, дельфін. Дельфіни можуть плавати зі швидкістю до 55 км за годину. Як називається риба, яка має довгий дзьоб, схожий на носик? Меч риба, акула, морський коник. Правильно, меч риба. Хто з цих морських мешканців може жити без води деякий час? Краб, черепаха, медуза.
Правильно, черепаха. Хто тут зайвий? Де у морі можна знайти перлину? У черепашках-мушлях, на морському дні серед каміння, усередині риб. Правильно, у черепашках-мушлях. Скільки хвилин людина може бути під водою без спеціального обладнання? 1-2 хвилини, 10-15 хвилин, 30-40 хвилин. Правильно, 1-2 хвилини. Треновані фрідайвери можуть затримувати дихання довше, але для більшості людей це саме такий час. Якою може бути найбільша океанська хвиля? До 3 метрів, до 10 метрів, понад 20 метрів. Правильно, понад 20 метрів. Яке море вважається найсолонішим у світі? Червоне море, Чорне море, Середземне море. Правильно, Червоне море. Який колір має найглибша частина океану? Блакитний, зелений, чорний. Правильно, чорний. На глибині понад 1000 метрів немає світла, тому там панує темрява. Хто тут зайвий? Який океан є найбільшим у світі? Атлантичний, Тихий, Індійський. Правильно, Тихий океан. Він займає майже половину всієї площі Світового океану. Який морський мешканець має найбільший мозок? Дельфін, кит, восьминіг. Правильно, кит. Його мозок важить до 9 кілограм. Це найбільший мозок серед усіх тварин. Яка тварина в океані може спати, не закриваючи очі? Акула, морж, пінгвін.
Правильно, акула. Акули не можуть закривати очі, тому вони сплять не моргаючи. Як називається великий морський ссавець плавниками? Кит, тюлень, дельфін. Правильно, кит. Яка найвідоміша морська рослина, що дає кисень? Корали, водорості, морські губки. Правильно, водорості. Які морські тварини живуть у водах Антарктиди? Морські котики, пінгвіни, тюлені. Правильно, пінгвіни. Який морський мешканець не має очей? Медуза, морська зірка, восьминіг. Правильно, медуза. Чому дельфіни часто показуються на поверхні води? Вони хочуть піймати сонячні промені. Вони дихають повітрям через легені. Вони люблять плавати на поверхні води. Правильно, вони дихають повітрям через легені. Чим харчується медуза? Водорості, риба, планктон і дрібні морські тварини. Правильно, планктон і дрібні морські тварини. Що є причиною припливів і відливів? Гравітація місяця та сонця, вітер, вертіння землі. Правильно, гравітація місяця та сонця. Місяць притягує воду на землі, створюючи припливи, а відливи відбуваються, коли вода відсувається від певних ділянок. При якій температурі замерзає океанічна вода? Мінус 2 градуси, мінус 10 градусів, мінус 8 градусів. Правильно, мінус 2 градуси. В яких водах водяться піран'ї? У прісних водах річок Південної Америки, у солоних водах океанів, у морських водах біля Австралії.
Правильно, у прісних водах річок Південної Америки. Скільки ніг у краба? 4, 6, 10, 8. Правильно, 10. У краба 10 ніг, 8 ходових та 2 клешні, які використовують для захоплення їжі і захисту. Яка головна функція медуз у морі? Збереження водного балансу, знищення шкідливих організмів, фільтрування води. Правильно, фільтрування води. Медузи допомагають підтримувати баланс екосистеми моря, фільтруючи воду від дрібних планктонів та інших мікроорганізмів. Чому вода світиться уночі? Що це таке? Це відображення зірок, планктон, світло від риб. Правильно, планктон. Хто є морським царем в міфології? Нептун, Діоніс, Афродіта. Правильно, Нептун. Нептун – римський бог моря, еквівалент грецького Посейдона, який у міфах був царем морів і океанів, володарем вод. Вітаємо! Ти чудово впорався!